Змінити назву будинку культури «Дружба народів» та заборонити церкву Московського патріархату. На сесії Черкаської міської ради серед депутатів розгорнулась дискусія, як правильно позбутися радянщини. До чого дійшли обранці у нашому сюжеті. Чергова сесія з галузевих питань розпочалася з депутатських звернень. Серед таких – відійти від назви будинку культури «Дружба народів», яка, на думку авторки запиту Любові Майбороди, апелює до радянського часу. Мовляв, варто було давно позбутися комуністичних міфів, серед яких і дружні взаємини між Росією та Україною. Переглянути назву попросили й очільника підприємства, якому належить заклад.
Враховуючи російську агресію, депутати міської ради підтримали депутатський запит до голови правління ПРАТ «Азот» Склярова з пропозицією перейменувати підпорядкований Азоту заклад. Отримано відповідь від двадцять п'ятого липня. Вважаю відповідь голови ПРАТ «Азот» Склярова некоректною. Він відмовляє е, з своїм обґрунтуванням виконати рішення сесії.
Дехто з обранців навів аргумент, що у назві йдеться про дружбу народів у світі, а не лише серед країн колишнього Радянського Союзу.
На той час не йшлося про е, дружбу радянських народів або дружбу між Росією та е, Україною на той момент. Це більше було про те, що щороку з вісімдесятого року у Палаці культури «Дружба народів» проводилися танцювальні та пісенні конкурси, фестивалі та ансамблі, де приймали участь ансамблі з Німеччини, ансамблі з Туреччини, з Польщі, з багатьох інших країн.
Дискусію підхопили й інші депутати. Одні кажуть, назву можна трактувати двояко, інші – вона таки повертає нас у радянське минуле. Але всі зійшлись на одному – будинок культури потрібно перейменовувати.
Ну, мені здається, всі тут прекрасно розуміють суть, яка закладалася в це поняття. Звісно, зараз можна виправдати будь-якими іншими аргументами. Суть закладалася доволі проста, як е, дружба радянських народів.
Війна, яка відбувається, це спроба відродити Російську імперію, яка за радянських часів існувала як Радянська імперія, як Радянський Союз. І ці наративи про дружбу народів, при тому, що про начебто добровільне об'єднання, про це імперські якісь замашки, вони мають суто радянське походження.
Змінити радянський топонім на проукраїнський необхідно, вважає один із депутатів міськради, але обговорень для цього замало.
Є процедура зміни назви топоніму, тим паче в умовах воєнного стану, в умовах російської агресії. Тому логічно було б це звернення направити на розгляд топонімічної комісії. Відповідно, топонімічна комісія звернулася до Черкаського обласного державного архіву.
Крапку в дискусії поставила ініціаторка запиту. Пані Майборода закликала не боятися відректися від совкових наративів та підтримати ініціативу.
Дякую депутатам за обговорення і прошу Анатолій Васильович поставити на голосування мій депутатський запит. Враховуючи суспільний резонанс у місті, просимо топонімічну комісію при виконавчому комітеті висловити позицію. Вони не можуть Перейменувати, висловити позицію з питання відповідності назви Палацу культури «Дружба народів» Закону України про декомунізацію та доречності збереження комуністичних топонімів на терені міста. Прошу поставити на голосування.
Рішення підтримав тридцять один депутат. Такої ж одностайності отримала й петиція щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату. За проголосували щодо звернення до Ради національної безпеки і оборони України та Верховної Ради України про пришвидшення розгляду законопроєкту про заборону діяльності таких церков в Україні. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».